Привіт всім підписникам та глядачам мого каналу. Ну що ж, сьогодні ми поговоримо про минулий рік, як все було, скільки ми заробили, що в нас вийшло, що ми нового купили, що придбали, що плануємо сіяти. Розпочинаю своє відео із нашого гаража, так як трактор ми вже загнали в гараж. На зиму трошки будемо його тут ремонтувати. Купив батя розпреділювач, такий болгарський, теж будемо його встановлювати, так як у нас гідравліка погано працювала. Тож будемо теж це знімати, показувати вам, розказувати про ремонт Т-25. Було у нас засіяно 6,5 гектарів землі, 2 гектари було сої, 2 гектари пшениці і 2 гектари гречки. І пів гектара кукурудзи я так посіяв якби для експерименту, тому що ми її ніколи, ну, колись дуже давно сіяли, а так, в принципі, не сіяли. Тож планував я пів гектара ці змолотити, зразу відвести, продати і в принципі все. Ну, не вийшло так, як я планував. Тож ці пів гектара, на мою думку, самі невигідні вийшли, тому що кукурудза у нас половину ми зібрали в качанах, молотили теж комбайном. Відео я знімав, тут десь добавлю. І в описі також добавлю відео про цей комбайн. Половину ми змолотили в качанах, а половина залишилася в нас в полі. І я думаю, що ми її весною змолотимо вже комбайном. Подивимося, які в нас там, як то кажуть, потері на качанах і після комбайна весною. А чому не вигідно? Тому що немає ціни. До Нового року була ціна 3,60 і мінус за вологість. Вологість була також дуже велика, більше 20% вологи. І виходить, що 1000-1200 потрібно було навіть більше платити за саму вологу, тобто знімали з ціни. Мінус ще потрібно було за комбайн заплатити, мінус потрібно було заплатити за машину, щоб відвезти це зерно. Тож уже воно виходило мені невигідно. <clears throat> Також по затратам ми купили зерно кукурудзи, мішок. В принципі, недорогий, український якийсь там купляли, я то вже не пам'ятаю. Тож, і мінус, в принципі, солярка на все те, що ми виорали, закультивірували, за те, що посіяли. Також сіяли не своїм трактором, а також наймали, виходить. Тож кукуруза повністю мінус. Я точний мінус не можу зараз порахувати, так як кукуруза у нас ще не прибрана. Але половина в качанах, ми її, в принципі, на своє тут на господарство витрачаємо. А продавати, не знаю, може весною вже щось там, якусь може тонну змолотимо, то може комусь і продамо.
Так що ось таке виходить у нас з кукурудзою. Невідомо, що буде весною, можливо, ціна на кукурудзу весною виросте, якраз вона трошки підсохне. Врожайність, я думаю, в цьому році також повинна бути гарна, так як йшли в нас дощі постійно. Тож весною ще, можливо, кукурудза буде вигідна. Но на даний момент вона не вигідна. Ну що ж, наступне у нас пшениця. Пшениця у нас також було 2 гектари. Врожайність у нас 6 тонн. Ціна на неї зараз у нас тут по району купляють її по 4 гривні. Якщо беруть аналіз, то можливо трошки дорожче. Ну, ціна, я думаю, по пшениці вона трошки також підніметься до весни. І пшениця у нас ще там лежить. Зберігаємо ми її, не продавали нічого. Так, по затратам у нас була оранка, потім ми культиватором борозни всі закультивірували і тоді вже сіяли. Сіяли ми 240 кг на гектар, сіяли без міндобрива. І, в принципі, все аж до самої уборки врожаю. Уборка у нас була 1200 за комбайн ми платили, плюс солярка десь літрів 15 у нас вийшло. Тож, оце ось у нас таке виходить. Якщо по 4 гривні продавати, то це також не вигідно, а якщо навіть вигідно, то там плюс зовсім невеликий. Також переходимо ми до сої. Сої у нас було також 2 гектари посіяно. По врожайності вийшло 6 тонн з 2 гектарів. Ціна продавали ми по 10 тисяч за тонну. По затратам у нас виходить, також була оранка осінню, потім закривали вологу весною, потім культивірували. Після того, як закультивірували, вже був сам посів. Сіяли також без міндобрива, сіяли десь 140 кг на гектар сої. При посіві ще додавали інокулянта, хайстік називається. Засипали прямо в бункер трошки зерна і додавали інокулянта цього. В принципі, все спрацювало, все мені сподобалось, сподобався цей інокулянт, тому що раніше ми застосовували такий рідкий, який просто, ну, більше біля нього роботи. Коли ти засипав його в бункер, все перемішав і поїхав сіяти, набагато якось легше. Був інокулянт, потім раундап оприскували ми. Наступне вже в нас був комбайн. Комбайн також ми шукали довго, було з цим проблеми, так як йшли дощі. Комбайн нам вийшов 1500 за гектар плюс солярка.
Так як соя у нас була не в нашому селі, а за 15 км від нас, тож там ще були в мене такі затрати, як склад. Потім вже, коли продавали, також платили за маніту, платили за віса. Ну, це також все якби затрати вважаються. І за все солярку я цього якби не враховую, тому що я, ну, не записував, потрібно все те, що робиш, записувати. Тож я планую в наступному році всі-всі-всі затрати, все, скільки солярки, всього скільки де витрачали, записати. І теж таке зняти відео, скільки у нас вийшло по затратам, скільки солярки ми затратили, скільки ми всього затратили і скільки ми потім з цього всього получимо, щоб у нас виходила якби така цифра. Ну, соя вийшла в нас вже в плюс, не в мінус, так як з кукурузою вийшло. Тож соя в цьому році, в принципі, непогана. Ну що ж, а лідером у нас стала гречка в цьому році. Також було 2 гектара, там трошки більше. По врожайності у нас вийшло 5 тонн. 5 тонн ми продали. Продали по 24 гривні за тонну. Так, і по затратам. По затратам також була оранка, було закриття вологи, культивація і сам посів. Насіння гречки ми брали в дядька. Скільки взяли, скільки потім намолотили, скільки йому віддали. Тож затрат в мене на зерно на припосіві не було. Посіяли, сіяв я 70 кг на гектар. В принципі, задоволений цим висівом. Гречка була у нас непогана. Сіяли ми, додавали трошки міндобрив. Було там пару мішків, тож ми ці пару мішків висіяли на гречку. Потім уже після посіву було вже скошування. Гречку ми косили валки. Ціна була 700 гривень за гектар плюс солярка. Потім у нас був комбайн, який підбирав з валків. Підбирання з валків коштувало нам 1000 гривень, також плюс солярка. Все це ми привезли додому, дома самі всю гречку перевіяли. Це нам якби нічого не коштувало. А потім уже, коли приїхали забирати гречку, то ж ми ще платили за погрузку. Бо у нас трактор грузив це все на фуру. Так що гречка у нас вийшла в цьому році сама вигідна, так як була і хороша врожайність, і ціна, в принципі, якщо подивитись на все інше, то також непогана.
Так, що ми в цьому році ще придбали? Ще до початку війни ми купили оприскувач на 400 літрів, 10 метрів ширина захвату. А потім уже, коли продали гречку, купили блок гілкоподрібнювача. Також я ссылку на це відео залишу в описі, або десь тут, а можете перейти, подивитися. Ми вже ним спробували порубати. Поки що задоволені, все працює, все класно. Купили там деякі запчастини до трактора і будемо трошки ремонтувати трактора. Купив я також ще краски, покрасимо, я думаю, в цьому році трактора. Як буде гарна погода, буде менше роботи, ми його швидко покрасимо все, щоб був у нас гарний на вигляд. З приводу наступного року, то ми вже посіяли 2 гектари пшениці і будемо сіяти також або сою, або гречку, але це ми ще не вирішили. З кукурузою, напевно, кукурузу сіяти не будемо. Ну що ж, ось таке в мене вийшло відео. Я думаю, всім все зрозуміло. Всі, хто мене дивиться, ставляйте лайки, пишіть коментарі, що у вас вийшло, на чому заробили, на чому програли. Також мені це цікаво і буду всім все розповідати. Все, всім пока.